Всім привіт! Це моя перша Левіто Мадре. Знайомтеся. А другу я пропоную вам зробити разом зі мною. Я привезла з собою з-за кордону дрібку солодкого винограду і хочу зробити з нього другу заквасочку. Це буде формат «Давайте зробимо разом». Тобто сьогодні буде перше відео, і потім кожного дня до визрівання закваски їх буде 10 або 11. Будемо спостерігати і робити разом. Ну що, поїхали!